Раночок після першого заморозку. Над річкою, дивіться, який красивий туман. Сходить сонечко. І все так туманом затягується. А над річкою піднімається пара. Вода починає робитися холодною. І видно, як піднімається пара. Останні теплі деньки. З цієї сторони такого немає, з цієї сторони просто красота. Ось такі осінні пейзажі. Летю з автобуса і не просто летю, а зі скорістю швидше вітру. Тому що сьогодні середа і сьогодні репетиція нашого ансамблю. Всі збираються на півтретього, і я ходив завжди на півтретього, поки в мене не було підвозу. А так уже пів п'ятого, і всі вимушені чекати мене для того, щоб я міг бути присутній на репетиції, щоб разом зі мною вчити нові пісні. Тому виходиш з автобуса і потрібно швиденько долетіти до роботи, взяти свій транспорт в руки і педаляти до репетиції. І так кожного дня якось виходить. Раніше додому потрапити просто нереально. А ще як переведуть годинники, то я взагалі не знаю, коли я буду з'являтися вдома. Вже буду приходити, коли на вулиці буде темна нічка. Зранку треба буде поратися так, щоб вистачало до самого вечора, поки я буду приходити з роботи.
Так що ось такі насичені дні. Вісім годин ти вже маєш бути повністю в нормальному робочому обліку. І цілий день ти як білочка в колесі отак крутишся. Так що сумувати немає коли. І кожен день в тебе якийсь розписаний. Як не репетиція, то додаткові, то заняття, то ще щось. І ось так час проходить і пролітає. Не знаю, можливо, це тільки у мене так, а можливо і у вас так. Можете написати в коментарях. Перебігаємо через дорогу в неналежному місці. Топаємо далі. Фух. І полетіли далі. Летимо так через цілий центр. Діти йдуть зі школи, йдуть з майданчиків, йдуть з додаткових. І з кожної сторони десь хтось до тебе говорить, хтось до тебе здоровкається, хтось кричить, і ти оце, де, куди, хто? Тут ти ще дожовуєш, тут ти вже летиш, бо до тебе вже дзвонять, тебе чекають, тут ще десь якісь пси під колеса кидаються. Фух. Так що хто думає, що в мене дуже сумне одноманітне життя, і я сижу на одному місці і взагалі нічого не роблю, я вас можу розчарувати. Ви бачите, мені навіть немає коли причесати свою чуприну. А залишилося менше тижня для того, щоб себе привести в порядок. Бо у вівторок треба бути людиною. Вівторок мають бути уродини. Таке цікаве українське слово. Не день народження, а уродини. Так що треба готуватися. Перш за все морально, потім трішечки свій облік змінити, а в мене взагалі ні настрою, ні бажання, ні часу, нічого. Цей день для мене як звичайний день, пройде в звичайній обстановці.
І дасть Бог, ще один рік підійде до свого завершення. Життя отак проходить, час за часом летить, незрозуміло куди. Дні закінчуються дуже швидко, це просто жахіття. Тільки були вихідні, тут уже почались робочі тижні, тут уже тобі понеділок, тут уже середа, тут уже п'ятниця. Як казала моя бабуся, вівторок, четвер і тиждень попер. Просто жах. Боже, тільки перше вересня було, уже жовтень майже закінчується. Ну просто капець. Просто. Так. А я вже під'їжджаю до нашого краєзнавчого музею, де мене чекають мої дівчатка на репетицію. Так що погнав я.
Шукай слова.
Так це я зовсім свою.
Вона вже знає на пам'ять. Ану, приспів, нагадайте мені.
Ой, розвертай.
Так а там приспіва немає.
Приспів.
А, прийшли.
Ну, другий раз повтор.
Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Мгм.
Заспівуйте і.
Ой, розвивайся, та й сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче.
Завтра похід буде.
Да-да-да.
Не та тональність. А та й сухий дубе, завтра мороз буде.
Вайся.
Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. Ой, я походу та й не боюся, зараз соберу. Ой, я походу та й не боюся, зараз соберу. Ой, розвився дуб зелененький, в полі край долини. Ой, Ой, зібрався козак молоденький в похід з України. Ой, зібрався козак молоденький в похід з України. Прощай, батько, прощай, мати, прощай, Україно, бо я їду, їду на війноньку, може, й там загину. Бо я їду, їду на війноньку, може, й там загину. Ой, ви... Ой, ви верби, верби суховерхі, схиліться додолу. Ой, ви хлопці, славні козаченьки, верніться додому. Ой, хлопці, славні козаченьки, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, хороші на вроду, хай не буде в світі переводу козацькому роду. Хай не буде в світі переводу козацькому роду.
А де гей? Пізно.
Ви дуже
Пісні куплети. І
Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, хороші на вроду, хай не буде в світі переводу козацькому роду. Хай не буде в світі переводу козацькому роду. Гей!
Плохо. Одна стука медленно, друга быстро. Один хто-то стукає.
Стукайте. Так він же слова поцупив.
Наташа, будемо туди-сюди давай.
Ой, ходімо, жінко, ходімо, ходімо, ой, ходімо, жінко, ячменю косити.
Ой, хоч піду, косити не буду, бо в ячмені вустючки болять мене кісточки.
Ой, хоч піду, не не буду, бо в ячменю устючки болять мене кісточки.
Косити
Ой, ходімо, жінко, ходімо, ходімо, ой, ходімо, жінко, пшеницю в'язати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениці полова, болить мене голова. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениці полова, болить мене голова.
Ой, ходімо, жінко, ходімо, ходімо, ой, ходімо, жінко, в поле жито жати.
Ой, хоч піду, я не буду жати, напни мені холодок, я буду лежати.
Ой, хоч піду, я не буду жати, напни мені холодок, я буду лежати. Ой, ходімо, жінко, ходімо, ходімо, ой, ходімо, жінко, картоплю полоти.
Ой, хоч піду, не буду полоти.
Полоти не буду.
М, От не помню я за картоплю.
Рученьки болять от такої роботи.
Ой, хоч піду, не буду
Полоти.
Мене рученьки болять от такої роботи. Ой, ходімо, жінко, ходімо, ходімо, ой, ходімо, жінко, буряки копати.
Ой, хоч піду, не буду копати. Ну, не помню.
Напни мені холодок, я буду
На що мені?
Та вже ж напинав.
лежати. Та вот.
На що мені?
Напинав.
На що мені буряки?
Ні.
Що?
Як я хочу
Як я хочу спати.
Як я
Ой, хоч піду, не буду копати, нащо мені буряки, як я хочу спати?
А проіграш.
Не буду копати, нащо мені буряки, як я хочу спати.
Ой, ходімо, жінко, ходімо, ходімо, ой, ходімо, жінко, до кума гуляти.
Я не поняла.
Ой, дай Боже, сто років прожити,
Через день, через два до кума ходити.
Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити.
Так ходімо, милий, ходімо, ходімо.
Чого?
До кума гуляти.
Ой, ходімо. Ні, так, так ходімо ж, Так ходімо ж, милий, до кума гуляти.
Так ходімо, милий.
Та знову ж так само.
Та ходімо, милий, горілочку пити.
Ну і далі.
Ходімо, ходімо, тепер.
Да.
Ой, ходімо, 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 ой, ходімо,
Милий, горілочку пити.
Я піду та йду випивати, а тебе оставлю дома, будеш досипати. А я піду, буду випивати, а тебе оставлю дома, будеш
досипати.
Ну, це він сам, по-моєму, да?
І одвертаєтесь.
Так це ж сам я співав.
Да. Буде- Ну, да.
Ну ти що, так, і ти отак і одвернусь. Значить, на слідуючий раз репетиція буде стоя, так, як воно повинно виглядати.
І всьо. Фініта ля комедія.
Ну, як було.
Якщо?
Ну, як було.
Ну, як було, звісно.
З рухами.
Звісно, так як було.
А ні, каже, я не співала таке. Кажу, ти подивишся.
Прорепетірували. <laughs> Виходжу з нашого музею, дівчата мені кажуть, а де твій велик? Ой, ще собака мене зараз налякає, з'їсть тут. Я кажу, ну он стоїть. Ой, такий, <laughs> каже, інтересний, ну він же ж не цей, не електричний. Я кажу, ну не електричний. Так купи собі електричний, кажу. А це ви даєте, таке наче сто рублів. Купи собі електричний. Сьогодні один, завтра другий. Кажу, так на ньому швидше. Так швидше, так він стоїть. Тисяч двадцять, напевно, той велик електричний. Так що ось такі справи. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, гарного настрою, позитиву і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, друзів. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Кохайте і будьте коханими. І не забувайте, при будь-яких обставинах потрібно залишатися людьми. Ну, а вже відео з будинку, з вікнами і зі всім іншим буде наступним. Тому ще раз всім всього самого-самого, а я кручу педалі далі. Вже воно починає вечоріти, робиться холодно. Ой. І кажуть, що на вечір і на нічку має бути мінус два. Не знаю, буде чи не буде, але робиться холодно. Так що всім пока.